Нелюбов до Кернеса і до Києва доведе. Вчора вони мітингували на вулицях Харкова, а сьогодні вже йдуть по столиці, по Банковій, до офісу президента. Вони як можуть демонструють ставлення до свого мера. За водій тут Валентин Бистриченко. Громадським активістом став від початку Майдану. А так він учитель музики. Чолов'яга багато співав і кричав, а от вимог до президента відразу не назвав.
Кримінальна справа проти Кернеса.
Як знайшов роздруківку, зачитав.
Будь ласка, на камеру, так. Поновлення кримінальної справи проти Кернеса та відсторонення його від виконання обов'язків міського голови на час досудового слідства і суду.
Простоявши півтори години біля адміністрації президента, мітингарі вирішили собі пройтися містом.
Зараз ми йдемо на Майдан. Все. Поки що.
Так а чого? Вдруг хтось вийде?
А, президента в адміністрації нема. Зараз е, четверо наших представників, як ми зрозуміли, спілкуються з його заступником. Харкову потрібен зараз, щоб до нас вийшов президент, щоб з нами поспілкувався президент.
Ось так харків'яни гуляють Києвом з величезним прапором міста. Прийшли на Хрещатик та перекрили його. Схоже, знов збирається Майдан. Вмить на вулиці сформувалась тиснява.
Стоїмо.
Сказав, що через двадцять минут буду дитину забирати, а ви, що мені тепер час тут стояти чи що, чи більше?
Окей, окей, друже, перепрошую, в Харкові дуже серйозна ситуація, розумієш? Допа, гепа. От що буде, якщо війна?
І знов активісти почали співати та кричати. А ще додалося лежання на дорозі. Так згадали Небесну Сотню та загиблих на Сході. Лежачим протестом все не скінчилося. Мітингувальники вирішили будь-що зустрітись з президентом. Послали гінців на його прес-конференцію. Звідси до мистецького арсеналу, де президент проводить свою прес-конференцію, яких-небудь десять кроків. Утім, харків'ян далі не пустили, їх оточили в щільне кільце міліції.
Ви сьогодні були в адміністрації, правильно?
Да, все правильно.
Звернення ви передали.
Так, так.
Обов'язково ваше звернення на да, обов'язково доповіли президентові.
Вас побачили, почули.
Я, я... Ну, що, що я вам?
Оминути міліційний кордон гостям столиці не вдалося. Президента вони так і не побачили, а Геннадія Кернеса не почули. Так само, як і вчорашню харківську акцію він знехтував і київською. Ігор Кримов, Олександр Раскевич, програма «Вікна», С Т Б.